В режимі постійного очікування родина Лисенків вже понад тиждень живе у справжньому пеклі. Анатолій з двома дітьми на руках не втрачає надії, що його дружина та дев'ятирічна донька повернуться додому живими. Одного дня жінка разом із дівчинкою просто кудись зникли.
Я очікував дитину з школи, сусід возить. Дитини немає. Спрашую сусіда, де дитина? Лена забрала. Кажу, як забрала Лена? Лена ж у лікарні. Я в лікарню, в лікарні кажуть, що вже її в 12 часов ще відпустили.
30-річна Олена потрапила до лікарні після невдалої спроби самогубства. Психологічний стан дружини був дуже важким, пригадує Анатолій. Напередодні вона випила щурячу отруту. Вдома чоловік знайшов залишки яду і навіть кілька прощальних записок.
Під сіном знаходжу бутилку літрову. Зернята червоні я купляв по господарству мишей травить. Там було наколочений розчин, зернята на дні. Ось, будь ласка, вона писала передсмертні записки. У всіх просить вибачення, у батьків, у чоловіка, в діток.
Після втечі з лікарні жінка швидко пішла до школи, забрала старшу доньку Аню з уроків і наче крізь землю провалилася.
Як правило, дівчинку забирали сусіди, вони машиною. Аня чекала так само сусідів, щоб її забрали додому, але прийшла мама і забрала її. Після того ми інформації іншої не маємо.
Що ж змусило жінку залишити менших дітей, чотирирічну Ангеліну і п'ятимісячного Андрійка, та втекти? Виявляється, жінка залежна від віртуальних ігор. На розваги вона витрачала тисячі гривень. Анатолій спершу навіть не здогадувався про хворобу дружини. Сполошився, коли зникла соціальна допомога на новонародженого сина. На розбірки пішов у банк. Там Анатолію пояснили, гроші на рахунку були, але Олена їх програла.
Клала на скарбничку і розважалася. Фігурують розваги, всі суми уходили туди.
Це не вкладається в голові, але лише за одну ніч жінка могла програти 10 тисяч гривень. Анатолій підрахував, що за півроку його дружина спустила на онлайн-розваги більше 60 тисяч і припускає, що Олена просто злякалася його гніву і тому втекла.
Знавши, звісно, що я буду в страшному гніві, буду кричати. І я їй казав, що я тебе, кажу, лозиною по жопі дам. І дуже боялися.
Минув тиждень безперервних пошуків, і Олену разом із донькою таки знайшли. Знесилена жінка разом із дівчинкою йшли узбіччям траси неподалік Борисполя. Їх упізнав та підібрав випадковий водій. Зараз Олена вже вдома. Надзвичайним новинам вдалося поспілкуватися із нею телефоном. Жінка розповіла, вони встигли побувати у кількох областях, переховувалися по церквах. Доньку мати планувала відвести додому, бо Аня дуже сумувала, а сама хотіла і далі ховатися від чоловіка та кредиторів.
Я вже багато кредитів набрала, і мені просто стидно перед чоловіком, дуже велику суму винна. Може, тисяч 100, може, тисяч 150. І вже з процентами з усіма.
Родину вже тероризують колектори. Чим віддавати борг, подружжя навіть не уявляє. Адже Олена безробітна, Анатолій працює звичайним двірником. Виживає сім'я на його зарплатню у 3 тисячі гривень. Спершу чоловік планує вилікувати дружину від ігроманії, а вже потім, запевняє, вирішуватиме фінансові проблеми.